Вітаємо вас з перемогою в цьому поєдинку, дуже напруженому, дуже цікавому. Що можете одразу сказати за гарячими слідами?
Ну, можу сказати, що вийшов дуже гарний якісний матч. Хочу подякувати нашому супернику. Вони дуже гарно грали, билися. На кожному клаптику футбольного поля була боротьба. Був дуже, мені здається, цікавий матч для вболівальників, для тих, хто любить футзал. Тому це прекрасне закінчення першої частини нашої вищої ліги. Чекаємо на наступний рік, на продовження.
Враховуючи те, яка була ситуація перед цим матчем турнірній таблиці, як налаштовували команду на цю гру?
Тільки на перемогу, тільки на боротьбу, на те, щоб не програти боротьбу на кожному клаптику поля, на те, щоб віддаватися на 100%, на те, щоб боротися в кожному моменті, на те, щоб підтримувати один одного і підтримувати і постійно грати на результат.
У вас от у цьому сезоні якраз перед його стартом і були деякі зміни саме у складі, і бачимо, що зараз вже, в принципі, ті гравці, які прийшли, вони влились у команду. І що можна сказати, що ці гравці якраз додали команді потужності?
Так, звичайно, ми розуміли, що тут буде важче, ніж в першій лізі, тому нам потрібно було нова кров, нові сили, молодь в першу чергу. І мені здається, що ми зробили дуже збалансоване підсилення, яке нам дало якість, швидкість і силу попереду.
Ну і останнє питання. От я вже звик до того, що Юрій Балашев завжди видає дуже феноменальні ігри, але щоразу це виглядає як вперше. Як ви сьогодні можете оцінити гру саме Балашова?
Ну, як завжди, він наша прикраса, він актор, він емоціонує, він резонує для того, щоб команда була в тонусі. Ну і він чекає на продовження, тому що головне, що після футболу, ви ж знаєте, тому сьогодні...
От якраз сьогодні від нього емоцій не було, він сьогодні був дуже зосередженим, що на нього взагалі не схоже.
Та ні, ну ви бачили, як він радів, коли відбивав, як він кричав, коли не забивали. Ні, емоції були. Може, він трошки вже мудріє, але все одно ці емоції, вони нам дуже потрібні.
Дякую.
Дякую.